Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо смачну смажену курку з овочами. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже починаю готувати і спочатку баклажан нарізаю кружальцями завтовшки десь до одного сантиметру. Далі ці кружальця розрізаю навпіл, якщо вони невеликі, або на три частини. Сам баклажан, звісно, бажано почистити від шкірки, принаймні так вчать у всіх кулінарних школах, але ми вдома завжди готуємо його зі шкіркою. Порізаний баклажан я добренько солю і перемішую в окремій великій мисці, щоб він пустив сік, який згодом треба буде злити, а баклажани промовкнути серветкою. А поки баклажан пускатиме соки, дрібненько нарізаю цибулю. Можна і не дрібненько. Взагалі форма нарізки овочів в цій страві довільна, як вам подобається, так і нарізаємо. Як ви вже помітили, кожен овоч, який я нарізаю, перекладаю до окремої миски. Роблю це для зручності не лише готування, але й для зйомки. Наступним подрібнюю часник. Його можна просто навпіл розрізати або на чверті. Далі розрізаю помідори на невеликі шматочки. В мене один жовтий і один червоний, щоб страва була різнобарвною і яскравою. За бажанням помідори можна бланшувати або обдати кип'ятком і зняти з них шкірку. Тепер беру солодкий перець, бо насправді він не болгарський, а солодкий. Ви знали про це? Пишіть в коментарях. Перець нарізаю смужками і перекладаю до окремої миски. Переходжу до м'яса. Його теж потрібно нарізати на шматочки або смужки. Мені дуже подобається брати філе курячих стегон, що вже відокремлені від кісток. Саме це м'ясо в мене виходить найсоковитішим та ніжним. Філе я порізав, тож переходимо до плити. Пательню змащую оливковою олією і спочатку обсмажую часник, десь одну хвилину, щоб олія встигла увібрати його аромат, а сам часник не встиг згоріти.
Закидаю куряче філе і обсмажую його до золотавої скоринки. Не забуваємо про сіль та перець. Можна додавати чорний звичайний або мікс перців і сіль. Курка вже трохи підрум'янилась, тож я закидаю цибулю, перемішую і декілька хвилин обсмажую до м'якості цибулі. Додаю спеції, це копчена паприка і хмелі сунелі. В мене десь по одній чайній ложці. Добре перемішую і наступними закидатиму помідори. Їх так само перемішаю і залишу на три-чотири хвилини. Дочекаюсь, щоб вони пустили сік. Для цього накриваю кришкою і чекаю. Через чотири хвилинки вже можна закидати баклажани. А поки я це роблю, у вас є нагода підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Баклажани треба тушкувати трохи довше, десь десять-п'ятнадцять хвилин, на середньому вогні. Як бачите, воду я не додавав, тож вся надія на соковитість помідорів. Під кінець вже за п'ять хвилин до завершення закидаю солодкий перець. Ще декілька хвилин тушкую і страва готова. Перед подачею додаю зелень, це може бути петрушка, базилік або кінза. Всім смачного!